Вітаю! З вами Гідромаркет. Пропонуємо вашій увазі підкузовний гідроциліндр від Hyva, провідного європейського виробника гідравлічного обладнання. Цей компактний гідроциліндр вантажопідємністю від 7 до 17 тонн. Ідеально вписується під кузов самоскида чи напівпричепа, забезпечуючи оптимальне використання простору завдяки своїм розмірам 980 мм у розгорнутому стані та 408 мм у складеному стані. Для кожного циліндра пропонується індивідуальний комплект кріплення, що враховує конкретні умови експлуатації, включно з кількістю сторін вивантаження. Додатково циліндр можна оснастити пневматичним клапаном-обмежувачем ходу. Гідроциліндри Hyva славляться своєю надійністю та ефективністю, навіть при екстремальних навантаженнях та у різноманітних погодних умовах. Наші фахівці завжди готові допомогти вам вибрати оптимальний циліндр, який відповідатиме всім вашим вимогам та специфікаціям транспортного засобу. Звертайтесь за консультацією, і ми забезпечимо вам якісне обслуговування від вибору до доставки.